Для забезпечення відкритості в роботі органів фонду, поліпшення якості обслуговування, вільного доступу до об'єктивної та своєчасної інформації та адаптації в мінливому сучасному світі для новомосковців відкривається школа майбутнього пенсіонера. Вихід на пенсію – одна з найгарячіших тем, які сьогодні жваво обговорюються в українському суспільстві. Реформаторські зміни в пенсійному законодавстві, законодавчі новації бувають не зовсім зрозумілими для пересічних громадян. Тому нерідко люди не знають правил і норм, за якими розраховується пенсія, з якими документами треба звертатися до органів пенсійного фонду. Запрошуємо всіх бажаючих відвідати школу майбутнього пенсіонера двадцять шостого квітня о п'ятнадцятій годині в Новомосковському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України, який знаходиться за адресою місто Новомосковськ, вулиця Велика Ковалівка, десять А. Вже вдруге за цей тиждень оголошено штормове попередження. У зв'язку з цим поліція звертається до жителів міста. Шановні водії, у зв'язку з різким погіршенням погодних умов просимо вас по можливості утриматися від поїздок на власному авто. При гострій необхідності виїхати, будь ласка, строго дотримуйтесь правил дорожнього руху та швидкісного режиму. Не покидайте авто в місцях, де це може ускладнити проїзд комунальної техніки, а також під деревами та електроопорами, йдеться в повідомленні. Також нагадуємо мешканцям міста, що через негоду вже був один нещасний випадок з летальним результатом. Бережіть себе і своїх близьких. Маленькі вихованці дитячого навчального закладу номер вісім «Черемушки» прийняли участь у першому турі міського конкурсу «Пісенне коло дві тисячі сімнадцять». Зачарували своїм співом вокальне тріо дівчаток молодшого дошкільного віку з піснею «Хохотунки». Діти середнього дошкільного віку гарно виконали пісню «Солов'ята», а Кузнєцова Елеонора показала свої вокальні здібності під час сольного виконання пісні «Хмаринка-журинка». Родзинкою виступів стала пісня «Завітайте на обід» Тютюнник Гліба, вихованця старшої групи. Яскравий виступ представили учасниці вокального ансамблю «Черемшинонька», старший дошкільний вік, з піснею «Червона калина». Захоплюючим фіналом конкурсу став виступ хору Д Н З номер вісім «Черемушки» дітей старшого та середнього дошкільного віку з піснею «Прийшла весна». Адміністрація Д Н З дякує музичному керівнику Козачині Ользі Васильівні за творчий підхід та якісну підготовку дітей до конкурсу. У Новомосковську під час пожежі загинув чоловік. Так, п'ятнадцятого квітня о десятій десять службою порятунку сто один отримано повідомлення про пожежу в приватному будинку по провулку Транспортному. На виклик прибули пожежники тридцять першої державної пожежно-рятувальної частини ГУ Д С Н С України. За словами пожежників, вогнище спалаху знаходилося всередині житлового будинку, горіли дах та перекриття.
Пожежа була локалізована о десятій тридцять та ліквідована об одинадцятій сорок п'ять. Жертвою вогню став чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, господар будинку. Загальна площа пожежі склала сто квадратних метрів. Причини загоряння та обставини події встановлюються. В цю суботу, двадцять другого квітня о чотирнадцятій тридцять на молодь чекають в місцевому клубі в Орлівщині голова ГО Help and Travel Денис Андрущенко та координатор «Юрепорт. Твоя думка важлива» Ірина Шаповалова говоритимуть про бізнес-можливості та подорожі, а також як саме молодь може вплинути на розвиток своєї громади. Запрошуються всі бажаючі. Новомосковська районна молодіжна рада з п'ятнадцятого по двадцять восьме квітня включно проводить районний конкурс малюнку «Картина мого Присамар'я». Мета конкурсу – посприяти формуванню у молоді почуття патріотизму через любов до своєї малої батьківщини, тобто рідного міста або ж села, в яких вони живуть. Розвинути творчий потенціал у молоді та виявити і підтримати талановитих підлітків та дорослих. Учасником конкурсу може стати будь-яка молода людина віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, яка навчається, працює та проживає в Новомосковському районі. Підведення підсумків конкурсу проходить у трьох вікових групах – чотирнадцять-вісімнадцять років, дев'ятнадцять-двадцять п'ять років та двадцять шість тридцять п'ять років. Кожному учаснику конкурсу надається право проявити свої творчі здібності. Конкурсні роботи мають стосуватися теми рідного краю, рідної домівки, пейзажів, мати частинки патріотичного змісту. Остаточне визначення переможців відбудеться двадцять восьмого квітня колегіально конкурсним журі. Буде визначено по одному переможцю в трьох вікових категоріях. За відсутності робіт в одній з вікових категорій обираються два переможці в іншій віковій категорії. Конкурсні роботи передаються особисто в день проведення виставки. Село Орлівщина, будинок культури, реєстрація та прийом робіт з тринадцятої до чотирнадцятої, початок о чотирнадцятій. Щодо нагородження, організатором конкурсу передбачені перше призове місце в трьох вікових категоріях. Учасники, роботи яких займуть другі та треті місця, будуть нагороджені грамотами. Переможці конкурсу за перше місця отримають подарунки. Деталі проведення конкурсу можна дізнатися за номером нуль дев'яносто п'ять сімсот п'ять двадцять вісімдесят чотири. Нещодавно в селі Голубівка проходив конкурс міста «Містер Голубівської школи дві тисячі сімнадцять». Учасниками були учні старшокласники. В програмі гості могли потішитися яскравими виступами талановитої Гаврильченко Діани, переглянути візитки та образи учасників «Весняний образ» та «Чикаго». Конкурсанти отримували завдання різної складності для того, щоб показати, наскільки вони обізнані та умілі. Оцінювали учасників журі у складі директор школи Чернявська Наталія Анатоліївна, завуч Правдива Світлана Анатоліївна, вчитель біології Павлюк Любов Василівна та голова Новомосковської районної молодіжної ради Винокурова Карина.
У номінації «Міста Містер Весна дві тисячі сімнадцять» виграли Дебенина Наталія та Кулієв Тофік. У номінації «Міста Містер Чикаго» виграли Троц Катерина та Довгопол Ілля. Переможці були нагороджені грамотами та солодкими подарунками від Голубівської школи. Також отримали цінні подарунки від Новомосковської районної молодіжної ради. Волонтери та учасники АТО сядуть за кермо таксі, щоб зібрати кошти на позашляховик для сімдесят четвертого розвідбату. На такий крок вони підуть в рамках акції «Вар-таксі», котра вже проходила у Києві та Львові і цього разу відбудеться у Дніпрі. Протягом трьох днів акції користувачі сервісу «Уклон», замовляючи таксі, зможуть проїхатися у військовому таксі та допомогти армії. Для цього, викликаючи таксі у Дніпрі через мобільний додаток, треба вказати в графі «Деталі замовлення» хештег «ВАРТаксі». Приєднуйтеся до акції. Наші розвідники вже чекають на нову автівку, і разом ми зможемо її придбати.
Всім привіт! Дуже скоро зустрінемося з вами на дорогах Дніпра.
У нас в городе стартует всеукраинская акция под названием «Вар-такси».
Я с большим удовольствием участвую в этой акции, для меня огромная честь.
Ми давно хотіли зробити нашу акцію «Вортаксі» в Дніпрі. Не знаю, тому що це одне з найкращих і найпатріотичніших українських міст.
В нашей акции можно поучаствовать с двадцатого по двадцать второе апреля в Днепре.
Всього кілька днів ветерани, волонтери будуть сидіти за кермом, як звичайні таксисти, і катати дніпрян.
Мы хотим, чтобы как можно больше людей а, знала о потребностях армии не с телевизора, из Фейсбука, да, а непосредственно могла пообщаться с теми волонтерами, которые едут за рулем.
Для того, щоб стати учасником акції, достатньо просто викликати таксі через сервіс Уклон а, та в полі примітки вказати хештег «ВорТаксі». Всі гроші, які будуть зібрані на цій акції, підуть на закупівлю джипу для сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону з Черкаської Дніпропетровської області.
Поэтому с двадцатого по двадцать второе э, апреля этого года мы будем рады вас видеть заказчиками нашего такси.
Про події на сході країни дізнавайтеся від речника АТО Ярослава Чепурного.
Ситуація в районі проведення антитерористичної операції загострилася. За минулу добу підрозділ російсько-окупаційних військ сорок сім разів відкривав вогонь у бік українських захисників. Найбільш складною була ситуація на Донецькому напрямку. Тут вогнем танків, мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів ворог накривав мужніх захисників Авдіївки. По позиціях поблизу шахти Бутівка застосував танки та вісімдесятидвохміліметрові міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети.
По оборонцях Верхньоторецького та Луганського гатив з мінометів вісімдесят другого калібру, озброєння бойової машини піхоти та кулеметів великих калібрів. По опорних пунктах наших військ поблизу Кам'янки, Зайцева та Пісків бив з протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Позиції у районах Майорського та Новгородського обстрілював з гранатометів, а Троїцького – з кулеметів та стрілецької зброї. На Приморському напрямку з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та гранатометів ворог вів вогонь по захисниках Мар'їнки та Красногорівки. Оборонців Широкиного та Водяного накривав вогнем бойової машини піхоти та гранатометів різних систем. По позиціях морських піхотинців під Павлополем та Талаківкою гатив з протитанкових гранатометів та кулеметів великих калібрів, а по опорних пунктах в районі Новогригорівки з кулеметів великих калібрів. Поблизу Лебединського та Водяного активізувались ворожі снайпери. На Луганському напрямку міномети калібру вісімдесят два міліметри та автоматичні гранатомети ворог застосував в районі Катеринівки. Захисників Новозванівки обстріляв з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а оборонців населеного пункту Донець з автоматичних гранатометів. За минулу добу двоє українських захисників загинуло, ще вісім отримало поранення.